Основні виклики воєнного бюджету 2026 і що допоможе подолати дефіцит у майже 2 трильйони гривень. Чи зможуть громади отримувати ЦНАПи, якщо послуг стає все більше, а фінансів бракує? Про це говоримо з народною депутаткою України Ларисою Білозір у програмі «Ексклюзив».
Вже пішов сьомий рік, а мало бути 5. Всі решта парламенти не досиділи до 5 років всі. Ми навіть підписали такий меморандум, що все ж таки будемо змінювати закон про вибори, кодекс про вибори, і це має бути десь за півроку, 6 місяців. Європейські партнери зацікавлені в Україні як такій фортеці, яка зупиняє цю навалу російську. Битви виграють армії, а війни виграє економіка. Автобус є, школа оптимізована, а 120 дітей нікому підвезти, тому що вже водій мобілізований. А чому?
Пані Ларисо, вітаю вас.
Вітання.
Уряд нещодавно представив проєкт бюджету на наступний рік. Зокрема, скажіть, чи, на вашу думку, він є реалістичним?
Безперечно, мушу зазначити, що це дійсно бюджет воюючої країни, який залежить, це залежить від нас, народних депутатів, від уряду, чи він буде реалістичним, тому що чи видатки, чи наповнення бюджету відповідають тим цифрам, тому що, звичайно, це залежить від того, наскільки країна і держава зможе змобілізувати внутрішній ресурс, наскільки і президент, і Верховна Рада, і уряд разом зможуть залучити кошти наших партнерів, тому що ми розуміємо, що фактично держава забезпечує, країна, так, можна сказати так, заробляє на власну армію, на оборону, а решта коштів – соціалка, там, медичні витрати, медичні видатки, там, освіта – це все кошти від наших партнерів. Це майже половину бюджету. Бюджет є дефіцитним, майже 1,9 мільярдів гривень. Але, звичайно, це також залежить від того, чи зможемо економічно вистояти, чи зможемо достатньо підтримати бізнес, чи не буде наш ворог знищити економіку, а він, ми останнім часом бачимо, що спрямований саме на економіку, на підприємства. Битви виграють армії, а війни виграє економіка. І тут дуже важливо, щоб ми були економічно стійкими.
Ну, от як ви вже сказали, що бюджет все ж таки буде дефіцитним, скажіть, звідки брати ці кошти? Зокрема, майже 2 трильйони гривень не вистачає на наступний рік.
Основний ресурс – це ресурс, який надають нам наші партнери. Це різні, скажімо так, шляхи отримання коштів. Один з них – це facility план. Це за реформи ми отримуємо кошти від Єврокомісії. Це і так званий механізм, який планується впроваджувати наступного року, це репараційний Кредит. Тут йде мова про те, що під оті активи не тільки нам будуть віддавати, як на сьогодні, відсотки по тим активам, да, які заробляють там компанії, які управляють російськими активами замороженими, таким, наприклад, Євроклір в Брюсселі. Це не тільки відсотки по цим коштам, які віддаються Україні, так і репараційний кредит, коли ця сума, наприклад, 130 мільярдів, да, заморожених європейських російських активів, Європа буде нам надавати через кредити під гарантію, це може бути і облігації випуск під гарантію цієї суми, яка є заморожена в Європейському Союзі, в країнах Європейського Союзу. Але є проблема з тим, що в принципі, воля є політична керівництва там Європарламенту, Єврокомісії, але не всі країни, ми знаємо, що рішення в Європейському Союзі приймається консенсусом 27 країн, і не всі країни, ми знаємо, які це, там Угорщина, Словаччина, можуть погодитися на те, щоб конфісковувати фактично активи Росії на користь України. Там буде така умова, що коли вже Росія виплатить репарації Україні, тоді, можливо, якби, да, будуть погашуватися цими коштами оцей кредит.
Якщо все ж таки Україна не знайде, де брати ці кошти, на що повпливає, на які сфери?
Україна обов'язково знайде ці кошти. Сьогодні і наш президент, і парламентська дипломатія, і уряд працюють всі над тим, щоб донести до наших партнерів наші потреби. Партнери зацікавлені для того, в тому, щоб Україна вистояла, щоб вона була спроможною, життєстійкою навіть під час війни. І я думаю, що ці кошти обов'язково, звичайно, це теж залежить від нас, від того, наскільки парламент готовий приймати вимоги Європейського Союзу щодо реформування певних сфер, прийняття певних законопроектів, які відповідатимуть європейським директивам, практиці їхньої. Тому навіть війну ми повинні це робити. І якщо ми виконуємо певні умови по реформам певних сфер, ми кошти будемо отримати. Плюс, я думаю, що зараз дуже серйозно ведуться переговори на рівні там європейських наших лідерів Європейського Союзу та й членів ПАРЄ, країн-членів ПАРЄ 46 країн, щоб допомогти Україні і отримати різні шляхи через кредити, через гранти, через підтримку, через facility план, ці кошти, тому що це дійсно війна на виснаження, на те і розраховує наш ворог, щоб ми були неспроможні. Тому і б'є по економіці, тому і б'є по цивільній інфраструктурі, щоб просто нас виснажити і ми не змогли вистояти. Тому, а європейські партнери зацікавлені в Україні як такій фортеці, яка зупиняє цю навалу російську.
Ну і, власне, комітет вже працює над кошторисом. Скажіть, можливо, чи змінили б ви щось в ньому, чи будете подавати все ж таки поправки?
Звичайно, дуже багато є потреб.
Але ми маємо сконцентруватися в основному, так, перш за все, на оборонці, тобто, щоб армія була забезпечена, фінансове забезпечення, зброя, ПВО, а далі вже, тобто це питання нашого виживання як держави, виживання фізичного. Далі, звичайно, ми маємо розуміти, що це соціальна сфера, медична сфера, це сфера освіти, вони мають баланс, це має балансувати. Не можна, щоб це були якісь перекоси. Звичайно, ці сфери мають бути забезпечені, і над цим потрібно працювати. Зокрема, наш комітет займається питанням органів місцевого самоврядування, місцевим самоврядуванням, відновленням. Про відновлення дуже важко зараз говорити, коли ми бачимо, що критична інфраструктура руйнується, є випадки, коли відновлюються школи, відновлюються селищні там, чи сільські, чи міські ради, ЦНАПи, і вони знову туди прилітає. Тобто тут питання все ж таки більше оборони на порядку денному, і тут потрібно максимально шукати кошти. Єдине, що би я внесла, що я буду робити, це дуже важливо, все ж таки кошти, щоб не централізувалися, але передавалися на військові частини. Тому я буду вносити правки щодо збільшення саме частини ПДФО, які будуть направлятися напряму у військові частини. Це 20-30% ПДФО, тому що на сьогоднішній день бракує всього. Я безпосередньо спілкуюся з військовослужбовцями, з ветеранами, з військовими частинами і, звичайно, це в основному реби, і індивідуальні, і окопні реби, і такі на автомобілі. Це автомобілі, які як розхідний матеріал і допомагає виживати нашим військовим, я маю на увазі пікапи, там якісь буси і так далі. Ну і, звісно, це дрони.
І стосовно коштів, уряд анонсував підвищення зарплатні освітянам на 50%, зокрема з 1 січня 30% і з 1 вересня вже додатково 20%. Скажіть, чи вистачить цих коштів для того, щоб все ж таки професія була привабливою як для освітян, які зараз наразі в професії, і для абітурієнтів, які хочуть все ж таки пов'язати своє життя з цим?
Насправді це дуже правильний крок, довгоочікуваний. Тобто депутати не раз подавали такі правки і минулого року, і минулий бюджет, і позаминулий, але нарешті віднайшли кошти на підняття зарплат, тому що це критично необхідно, тому що дійсно зберегти престижність в професії. Ну і, звісно, мені здається, тут ще питання не тільки вчителів. Проблема в тому, що це такий трошки підхід неправильний, тому що, окрім освітяни, це ж не тільки вчителі, а це і питання техперсоналу в школах. Як правило, не як правило, а техперсонал забезпечується саме місцевим самоврядуванням. Вони мають віднайти кошти під час війни для підвищення таких зарплат, це дуже важко. Це питання дошкілля.
Це садочки, це теж база для освіти, так? Це позашкілля, коли, от, повірте мене, там в селах унікальні кейси, коли на мінімальній зарплаті там тренера і вони готують чемпіонів світу і Європи і на мінімальні зарплати. Тобто це теж буде це питання несправедливості підніматися, тому що це і профтехосвіта, це і вузи, там теж копійчені зарплати.
І також питання справедливості. Зокрема, було багато дискусій стосовно закриття малокомплектних шкіл. Скажіть, чи все ж таки це наскільки вимушений цей крок і справедливий?
Насправді так, є така у нас постанова уряду, запропонована Міністерством освіти, що з 25-го року, з 1 вересня, закриттю підлягають школи, де менше 45 дітей, і з 1 вересня 2026-го закриттю підлягають школи, де менше 60 дітей. Верховна Рада виступила проти цієї постанови і внесла, яка фактично порушує статтю 53 Конституції про доступ дітей до освіти, і прийняла постанову, якою зобов'язала Міністерство освіти переглянути ці вимоги. Ми маємо відповідь від Міністерства освіти, що вони не мають змогу переглянути ці вимоги і що все-таки школи менше 60 дітей можуть бути закриті з 1 вересня 2026 року. Сьогодні у нас дуже багато сільських шкіл, які під ризиком закриття, це більше тисячі. Сьогодні ми маємо, коли в основному мобілізовані захисники і захисниці з сільської місцевості. Фактично в селах більшість чоловіків воює. І коли вони повертаються якби в село або просто запитують, що там і як там, і почують, що закриті школи, що дитина змушена там кудись їхати, там вставати в 5 ранку, тому що насправді було би все добре, якби були автобуси, якби були гарні дороги. Сьогодні війна, і всі кошти спрямовані, більшість коштів спрямована на захист, на сили оборони і безпеки. Відповідно, на дороги практично коштів не виділяється. Тобто доїхати дуже важко, і більшість таких сільських шкіл будуть взимку або в негоду відрізані від тих шкіл, куди дітей можуть там, мають довозити. Тому ми будемо і далі, скажімо так, вчиняти тиск, так, на Міністерство освіти і говорити з ними про те, що і переконувати, що це є неприйнятно.
Також ви є авторкою законопроєкту стосовно адміністративного збору. Скажіть, він все ж таки зараз готується до другого читання, як я розумію. Що згідно із ним планується, які зміни в системі фінансування ЦНАПів і адміністративного збору?
Він націлений на те, щоб впорядкувати Адмінзбори на більшість послуг, це стосується будь-яких послуг. Звичайно, від тих, які надають міністерства, там МВС, там, чи паспорта, чи посвідчення, чи свідоцтво про шлюб, чи свідоцтво про смерть. Звичайно, більшість послуг соціального характеру будуть безкоштовні. Це 50% всіх послуг, які надаються у нас соціального характеру, тому що це послуги для ветеранів, для родин військовослужбовців, для багатодітних, для сімей у скруті, для ВПО соціальні послуги будуть безкоштовні, але є певні послуги, які фактично сьогодні надаються і деколи незаконно беруться платежі за це, за консультації, за інші речі. Ми хочемо це впорядкувати. Це невеликі суми, там від 100 до 200 гривень, тому що, ну, для того, щоб зробити ЦНАПи більш-менш самоокупними, тому що на сьогодні оті збори, які надходять в місцеве самоврядування, вони не покривають навіть на 30% якби видатки. І тут потрібно розуміти, що спроможність ЦНАПів, мережа дуже гарна. Фактично це обличчя держави в громадах, це такий форпост держави, коли людина бачить, наскільки держава правильно до неї ставиться, наскільки ці послуги надаються швидко, якісно, наскільки вони доступні. І щоб зробити ці послуги доступні, щоб деколи людина там не їздила там в районний центр за певними послугами, там за отримання соціальної допомоги чи отримання якоїсь довідки з податкової, щоб це все було в ЦНАПах, і щоб зберегти також наших кадри на місцях, тому що це не тільки професіонали, які мають працювати там в десятках реєстрів, вони і психологи, тому що є такі зараз в ЦНАПах там ветеран-центри, ветеран-адмінцентри, де надаються комплексні послуги нашим ветеранам. І щоб зберегти людей, щоб забезпечити ці ЦНАПи, які є в кожній громаді практично, це ми встигли зробити до війни, розробити законопроект, залучити кошти і державні, і міжнародних партнерів, відкрити ЦНАП в кожній громаді. І щоб зберегти ці ЦНАПи і зберегти ці точки доступу до людей, якісних послуг, і щоб ці збори були такі, ну, скажімо так, не задля прибутків, не задля якогось заробітку, але щоб вони покривали видатки цих ЦНАПів.
Давайте також поговоримо про питання виборів. Наразі Конституція прямо забороняє це, втім, чи є дискусія у парламенті на цю тему?
Тут питання взагалі, чи це можливо провести під час війни? Ну, насправді це фактично неможливо, тому що достатньо нашому ворогу підняти навіть міги там в небо і цілий день, і по черзі, щоб вони злітали, цілий день тривога, і відповідно Вибори можуть не відбутися. І це те, що бажає наш ворог. Звичайно, в парламенті, скажімо так, активної роботи над законодавством щодо виборів не йде, але йде на базі, наприклад, Центральної виборчої комісії про удосконалення механізму, проблематика певна враховується, яка там була на минулих виборах. Вони над цим працюють для того, щоб, ну, більш ефективно, якщо буде можливість провести вибори, можна було їх провести прозоро, чітко, відкрито. Звичайно, зараз, якщо говорити про мій комітет, наш комітет з організації держвлади, місцевого самоврядування, то нещодавно ми зареєстрували законопроекти про те, щоб дати можливість, скажімо, вибори, місцеві вибори мали би бути от в жовтні цього року, да, в останній тиждень, щоб якби продовжити можливість, та, головам і радам бути легітимними і далі працювати.
Але підсумовуючи, коли все ж таки вибори можуть пройти? Зрозуміло, уявімо, війна закінчилася.
Так, згідно закону, це 2 місяці виборчий процес оголошується і проводиться. Звичайно, я думаю, цього часу не буде достатньо. І я як учасник діалогів МОНЕ, це такі діалоги на базі якби Європарламенту, і там беруть участь і європарламентарі, і представники всіх фракцій і груп. Ми навіть підписали такий меморандум, що все ж таки будемо змінювати закон про вибори, кодекс про вибори, і це має бути десь за півроку, 6 місяців. Але все може помінятися. Зараз такі часи, що, можливо, наприклад, ми зможемо зробити це за 2 місяці. Можливо, це взагалі президент заявив, що під час перемир'я провести вибори. Ну, це такі, я думаю, що один з способів, але він не зовсім якби надійний, тому що в будь-якому разі під час виборчого процесу можуть відновитися бойові дії, наприклад. Тобто ми маємо мати певні гарантії безпеки і припинення, а не зупинення війни для того, щоб провести там чесні, відкриті і вибори, які легалізують там чергову там владу, яку виберуть люди.
І наостанок, яким ви бачите парламент післявоєнним?
Який я бачу парламент, і саме головне, які бачать його, я бачу його таким, як бачать його люди. Звичайно, мені би дуже хотілося, щоб це не були закриті списки, тому що це буде певний демократичний відкат від певних там процесів демократичних, які мають мати якийсь прогрес. Мені б дуже хотілося, щоб це були відкриті списки або мажоритарні, так як це в США або як в Британії. Але в мене так здається, що все ж таки це будуть закриті списки, перші повоєнні вибори. І цей парламент, Дуже сподіваюся, що він добуде, не пересидить, як наш парламент, тому що це вперше в історії України, що парламент строк свій, відповідно, відведений до Конституції, перевищив, вже пішов сьомий рік, а мало бути 5. Всі решта парламенти не досиділи до 5 років всі вісім скликань. Тому дуже б хотілося, щоб це було згідно Конституції, щоб це був гарний парламент, щоб він складався, можливо, більше жінок, тому що, знаєте, Європейський Союз нема жодної країни, де тільки 20% жінок в парламенті. Це прогрес для України, але це дуже мало, в основному це паритет 50 на 50. Хотілося, щоб було більше жінок, більше представників, можливо, військових, які таких ефективних, гарних, які зможуть приймати певні державницькі рішення на захист і ветеранів, тому що ми фактично будемо ветеранська держава, це можуть бути більше мільйона ветеранів після завершення війни. Тому хотілося, щоб він був ефективний, це саме головне, а склад уже самі люди виберуть. І дай Боже, що він був, бо це означає, що завершилась війна.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Ми поспілкувалися з народною депутаткою Ларисою Білозір про бюджетні виклики наступного року, майбутнє адміністративних послуг у громадах та відкладені вибори під час війни. Мене звати Кирило Горбатюк, і це була програма «Ексклюзив».